Хочу вам показати, я зараз в садку гуляю, як ми хату пінопластом обліпили, ну, утепляємо хату пінопластом, бачите? Света все сама пінопластом робить, обліпила. Ну, там ще буде, звісно, замазувати, то таке. Ну, а так ось обліпили на зиму, щоб тепліше було. Ну і там з тої сторони теж будемо обліпляти. А так ми ось сидю з подружкою на природі вийшли. Вийшли, сидимо, гуляємо, дихаємо в садочку, бо на терасі дуже жарко, на терасі дуже жарко. От. А так вийшли трошки. Тут холодок, хорошо так. Погодка така жарка, <laughs> звісно, погодка жарка. От, але ми сидимо, віддихаємо. Зараз подружка ще приїде. Будемо трошки ще посидимо та будемо розходитися. Проводю. Понеділок. <laughs> Як то кажуть, ну, може, ви будете дивитися в другий день. Але це в мене понеділок такий. Думала, там планів наробити, там кучу всього. Ну, у нас такий день був дуже-дуже активний. Таке не можна говорити по відео, я не буду це говорити, але дуже такий, знаєте, стрьомний. Стрьомний понеділок був, стрьомний, очень стрьомний. Я навіть планувала там щось робити, ну, не запланувала те робити. От. Отклала. Трошки треба розслабитися після того, що було вранці. Не буду уточняти, що, я думаю, що багато хто догадався, що. Але слава Богу, що сидимо, оддихаємо. Це слава Богу. Сидю, відпочиваю, жду. Відправила подружку там по некоторым ділам, там ще не доділали. А це жарко. Ми хоч там на терасі невозможно сидіти, в общем, спілкуватися невозможно. Дуже жарко. Все застеклено, тераса застеклена. От, а ми вирішили в садочок. О, вже їде, так що я буду ну, зустрінемося попозже. От. Іу, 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 їде, іу, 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 їде, їде, іу, іу, їде. Так що продовжимо трошки. О, бачите, ставить цей, ой, магнітофон, телефон, господи, велосипед. Все, да. Так що все нормально. Так що сидимо, віддихаємо.
Хочу вам показати свої бідні квіти. Не знаю, що з ним. Що з ними оце таке? Що? Або заливаю багато, або не доливаю, я не знаю. Я і поливаю, і дивлюся, і не стараюся так сильно з ними і не заливати, але і поливаю, щоб не засихали. Ну, в общем, не знаю, а вони оце щось з ними. Ну, я сьогодні нічого такого робити не буду вже. Я це запланувала на завтра, буду з ними працювати. Буду завтра з ними працювати. З цими квітами. Звісно, страшно. Ну, ось як зроблю, я тоді вам покажу результат. Тільки що з ефіра. Була на ефірі. В Тіктокі. Була на ефірі в Тіктокі. І провела ефір. Ну, я швидко, бо сьогодні світу немає. Час тільки ефірі провела, поки світ був, поки проводила. А потім вже закінчився, думаю, світ включать аж у 2 часа. Аж у 2 часа. От, так що в мене є ще время і почитати, і отснять, і, мабуть, смонтирую. Я, мабуть, зараз сьогодні і смонтирую відео це. Тому що вчора трошки, ой, вчора така була утро таке активне. Ой, ну його в баню, нікому не побажаєш такого, нікому. Таке, і такий стрес. Вчора багато чого хотіла зробити, звісно, ну не, так і не зробила, так і не вийшло в мене це зробити. Ні, але ні, зробила, трошки зробила, трошки зробила. Але дуже так, знаєте, звісно, хотілося більше. Ну нічого. Зато вчора дуже-дуже хорошо віддихнули з подружкою, посиділи в саду, тому що на терасі дуже жарко, там, звісно, дуже душно, жарко. Кінець літа, така температура, що це взагалі таке ощущення, що середина літа. Не знаю, яка буде осінь. Геть не знаю. А все геть сухе, геть все таке, наче вже ось-ось до осені. Ну, і так до осені, але вже осінь, знаєте, така вересень місяць, наче вже таке все пожовкле, таке все по це. Я навіть ось з браслетиком. Я навіть ось з браслетиком. Купила нову помаду, все хочу вам показати на собі. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Щось в мене завжди ярка така була, а це захотілося мені такої трошки поміняти цвіта. Ну, я ж часто зараз виходжу, роблю ролики, виходжу і тому. Та і так от буває так раз-раз, та й намазав і хорошо. Буває так даже навіть губи шерхнуть.
А так вони трошки стримуються. Ще треба ногтики свої привести в порядок, і буде взагалі супер. Ну, я думаю, що колись <laughs> приведу, що скоро приведу. Ну, з цвітами, звісно, треба щось робити. Я не знаю. Я їх і поливаю, я їх і земельку, так, знаєте, взрощую, ну, як підпушую земельку. І оце все. Але щось вони. Боюся, ми не долью, мало води. Наливаю трошки більше, може, не допивають, не знаю що. Не знаю. Так ішли хорошо і ось почали. Ну, я їх ось обработаю, може, завтра даже обработаю їх. Оце і трошки порядочок, бо ну так, запланувала, ну не знаю. Не знаю, як воно буде, що воно буде. На завтра трошечки наводити порядок. Хочу зайнятися уборкою в комнаті. Тому я буду завтра це все робити. Я все дивлюся, забула цвіти викинути. Ну, завтра буду уборку робити, тоді я їх повикидаю, деякі сухі. Бо кажуть, що не можна, кстати, теж я чула десь таке, що не можна, коли сухі квіти довго стоять, ну, в хаті, в вазоні. Треба щось з ними робити. Ну, я завтра ж кажу, вчора була зайнята, там то ще якісь діла були, <laughs> що не було коли, а вже завтра почну займатися уборочкою трошки. Вже кінець літа, вже треба трошки щось робити, щось міняти. Щось робити, щось міняти. Порядки понаводить, повитирати, по цей. Так що такі справи. А зараз трошки з вами поговорю і смонтирую. І якраз до часу це все зроблю. Скільки зараз вже? До часу це все зроблю і заразом і виставлю. І заразом і виставлю. Ви знаєте, я неправильно поставила квіти. Надо було так ближче. Можливо, так ближче і краще. А я поставила аж туди. Я забула, що вазон є. <laughs> Можна було. І оце надіваю браслет. Ну, це я на ефір надівала. Вже, до речі, з осені, вже з 1 вересня починаю плести браслети. Починаю займатися рукоділлям. От починаю, вже скучила, вже жара так спадає. Все одно, як би там жарко, не жарко, але все одно жара вже спадає.
От, і я вже починаю, і в мене задача сплести декілька браслетів, декілька на продаж. Можливо, хтось із вас, ті, хто буде дивитися, захоче купити такі або замовити, тому що я буду плести браслети, ну, по, як? Ну, по різним міркам, да, там, по стандартним там буду дивитися. А якщо хтось хоче особисто, то мені треба знати розмір руки, обхвата руки, щоб сплести правильно. Тому можете зараз замовити, якщо є в кого бажання, можете вже зараз писати замовлення на браслети. От, кому цікаво, я вишлю схеми, що саме вас цікавить, я вам вишлю схеми, ви можете вибрати. А ні, то я буду плести свої браслети, а потім кому сподобається, кому що це, то я буду показувати, і ви можете вже потім замовляти собі той чи інший браслет. Так що отак от. Так що отак от в мене діла. А так нічого. Це світ почали ж виключати після вчорашнього, там таке було в нас. І оце ж почали світ виключати, опять вроді так наладилось було все. Ну, тепер опять почали. І це так, ось два є, от, ой, 2 часа немає, час є, ну отак от. Ну, по-різному. А утром даже навіть 3 часа не було, бо я думала, в 10 включать, а вони включили аж в 11, а двері були відкриті, мухи налетіли, капець. Були аж 3 часа, бо я ж думала в 10 раніше почати, а воно подивилася аж в 11, в 11 включили. Оце з 11 до 12 в мене був ефір, і ото такі діла. Так що буду завершувати, буду сидіти, буду монтувати, буду щось далі робити. А ви підписуйтесь, дивіться. В общем, дивіться, кому, якщо треба, будуть якісь браслети, то можете замовити. Можете замовляти. Бо в мене такого покамість нічого немає. Я так, знаєте, намагаюся по чуть-чуть, по чуть-чуть, так щось, якщо є, то я по чуть-чуть, по чуть-чуть і знімаю. Потрішечки так. <laughs> Потрішечки щось там таке цікавинка якась там, чи ну, те, що я вважаю за потрібне. Те, що я вважаю, боже, <laughs> забалакаюся. Вважаю за потрібне, те і знімаю.
Ну, і щоб і вам було цікаво, звісно. Ну, я ж кажу, зараз особливо нічого такого немає. Зараз навіть нікуди не виїжджаю, тому що коляска в ремонті. Я хоч і на коляскі, але на поломаній <laughs> коляскі в садочку. В саду гуляла. <laughs> В саду гуляла. От, ну, надію, що скоро отремонтуюсь і тоді вже буду виїжджати. Та воно і жарко було, в принципі. Не хотілося нікуди не виїжджати, нічого. Сиділа собі в хаті, тому що ну куди виїхати? Мені ще апарати вдівати, ще на сонце і ще десь їхати. Це дуже-дуже складно так. Навіть не то, що складно, дуже жарко. Тому я сиділа вдома, нікуди я не виходила. Так що то такі діла у мене. Ну, а зараз буду монтувати, буду там ще щось, може, як появиться світ, щось піду поїм, а потім щось подивлюсь, якщо вспію, бо це такі в нас проблемки, проблемки. А на завтра я ж таки намітила робити невеличку таку уборку в комнаті. Ну, буду дивитися, бо я опять так напланую, а там щось не вийде, там іще щось, як завжди. Так що такі діла. Добре, на цьому я буду завершувати. Всім гарного дня, гарного вечора, хорошого ранку. Хто коли буде дивитись. От, бережіть себе, не хворійте. І головне, тихого, мирного неба нам усім. Все, до нових зустрічей. Пока.